Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У Полтаві по вулиці Коцюбинського, два А через пошкоджений вихід на дах п'ятиповерхівки дощова вода стікає у середину під'їзду. Інклюзивно-ресурсний центр Полтави отримав сучасне обладнання для підтримки дітей з особливими освітніми потребами. «Пам'ятаю, я мандрував у Полтаву» з нагоди сто вісімдесятої річниці перебування українського поета і художника Тараса Шевченка у нашому місті влаштували перформанс. А тепер про це та інше докладно. У Полтаві по вулиці Коцюбинського, два А майже два роки під час дощів у під'їзд п'ятиповерхового будинку затікає вода. За словами мешканців, після сильного буревію був пошкоджений вихід на дах. З того часу вода безперешкодно стікає у середину будівлі. Детальніше дивіться у сюжеті.
У зв'язку з негодою в нас трапилась дана подія. При сильних вітрах зломило дерево, яке впало на ось цей трос. А трос слідом вирвав усю конструкцію.
Мешканець будинку по вулиці Коцюбинського, два А, п'ятого під'їзду Ігор демонструє їх вихід на дах. Він повністю зруйнований. Каже, через нього дощова вода безперешкодно стікає усередину будівлі. Така ситуація майже два роки.
Був якийсь посторонній шум. Ми якось на це не звернули уваги, а потім все щось шелестить, громихає, і вилізли подивитися на дах. І з'ясували, що у нас, так сказати, обвалився вихід на дах. Звертались неодноразово і в житлово-комунальне господарство, і напряму в міськраду, на що нам відповіли, на даний момент коштів немає. Якщо, може, колись з'являться, ми будемо мати на увазі.
Окрім того, що вода стікає у сам під'їзд та іноді у самі квартири п'ятого поверху, у негоду завжди відчутний сильний шум, говорить мешканка будинку по вулиці Коцюбинського, два А Олена Борисівна.
Оце як пішли сильні дощі, шум страшний там. Шум такий, я не пойму, що. Я вже просила сусіда, прийди, може, там щось нужно зав'язати, укріпити, тому що такий, що прямо як в хаті вроді що-то взривається.
У прес-службі міської ради пояснюють, будинки зняті з балансу ЖЕО ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тож капітальні ремонти не входять до їхніх обов'язків, лише базові послуги – прибирання прибудинкової території, технічне обслуговування ліфтів, димовент-каналів, внутрішньобудинкових мереж у мінімальному обсязі, освітлення місць загального користування, а також часткові витрати на поточні ремонти Інженерних мереж. Натомість люди сподіваються на допомогу управління Ж К Г. Якщо ні, планують складатись коштами і ремонтувати вихід на дах власними силами.
Інклюзивно-ресурсний центр Полтавської міської ради отримав сучасне обладнання для підтримки дітей з особливими освітніми потребами. Це робототехніка, навушники, планшети, логопедичні набори, загалом до тридцяти пристроїв для всебічного розвитку. Передача обладнання відбулась в межах проєкту підсилення спроможності системи інклюзивної освіти за підтримки ЮНІСЕФ. Подробиці дивіться у сюжеті.
Робототехніка, навушники, планшети, бігові доріжки, дидактичні матеріали для логопедів, великий набір Фребеля, інші розвивальні засоби. До тридцяти одиниць сучасного обладнання для всебічного розвитку дітей з особливими освітніми потребами отримав інклюзивно-ресурсний центр Полтавської міськради.
Дуже класна гарнітура для того, щоб діти і не чуючи, слабо чуючи, точніше більше слабо чуючи і з порушенням мовлення мали можливості. Да. Для дітей з розладами аутистичного спектру, гіперчутливість наушнички, щоб та гіперчутливість не заважала їм. три де-ручки долучаємо дітей з особливими освітніми потребами до адитивних технологій, вчимо літери, геометричні фігури, кольори і все, але вже із три де-графікою. Набори, відповідно, для розвитку Лего, знову ж таки, дрібна моторика.
Комплекти були сформовані індивідуально відповідно до запитів інклюзивно-ресурсного центру. Їх передали в межах проєкту підсилення спроможності системи інклюзивної освіти, який реалізує громадська організація «Нова Юнайтед» за підтримки ЮНІСЕФ.
Таких центрів на Полтавщині одинадцять і також п'ять на Кіровоградщині. Ті, які отримають і обладнання для того, щоб мати і нові послуги для дітей з особливими освітніми потребами або з інвалідністю, і точно так само для підвищення якості існуючих послуг в інклюзивно-ресурсних центрах. Крім обладнання, також фахівці цих же центрів, вони долучені були до додаткових навчань сертифікаційних для того, щоб їхні фахівці мали змогу проводити оцінку освітніх потреб для дітей.
До заходу доєдналися заступниця міністра освіти і науки України Анастасія Коновалова та виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова, які, зокрема, обговорили питання раннього виявлення дітей з особливими освітніми потребами та їх включення в освітній процес.
Тема раннього втручання, вона у нас стартувала від нуля, ми пройшли всі етапи, закріпили її на рівні місцевому, закріпили її в наших програмах, закріпили її в нашому бюджеті.
Полтава завжди була однією з чемпіонок в плані імплементації інновацій, готовності до змін і готовності підтримки кожної дитини незалежно від її потреб.
І тому дуже важливо, щоб кожна дитина з особливими освітніми потребами реалізувала свій потенціал, стала повноцінним учасником і освітнього процесу, і життя суспільства.
Нині в комунальних закладах дошкільної освіти діє сорок п'ять інклюзивних груп. Кількість дітей з особливими освітніми потребами у порівнянні з минулим роком в громаді зросла, додала директорка департаменту освіти Полтавської міської ради Жанна Каплоух.
В порівнянні з минулим роком у нас на два заклади більше, на чотири групи більше, це додаткові, додаткове фінансування, додаткові ставки асистентів-вихователів. І, на жаль, кількість дітей таких збільшується. В порівнянні з минулим роком у нас на шість дітей більше сьогодні додалися до навчання саме в оці групи інклюзивні.
Напередодні таким обладнанням забезпечили інклюзивно-ресурсні центри в Лубнах, Миргороді, Гадячі, Зінькові та Диканьці. Отримають його найближчим часом і в Терешках, Решетилівці, Нових Санжарах та в Кременчуці.
У Полтавській обласній лікарні можна без розрізів позбутися доброякісних пухлин. Які саме новоутворення може видалити спеціальне обладнання? Дивіться у сюжеті.
Це стійка для трансанальної мікрохірургії, дозволяє нам видаляти пухлини прямої кишки. Зазвичай видаляємо пухлини, коли вони вже верифіковані, тобто доброякісні.
Хірург-проктолог обласної лікарні Скліфосовського Володимир Таран демонструє спеціальне німецьке обладнання, завдяки якому пацієнти можуть убезпечити себе від раку, своєчасно і без розрізів позбутися доброякісних пухлин.
У нас тут є великий екран з хорошою роздільною здатністю, є діатермокоагулятор специфічний саме для роботи в такій зоні, допомагає робити операційне поле сухим, тобто ми можемо коагулювати судини, які кровоточать, а також інсуфлятор, який допомагає нам робити в операційному полі позитивний тиск, що дає нам об'єм для маніпуляцій.
Підготовка до операції займає близько тижня. Лікарі обстежують пацієнта на наявність супутніх захворювань, чи дозволяє, наприклад, робити оперативні втручання його серцево-судинна система, говорить завідувач відділення проктології Дмитро Котелевський. Додає, після такої операції людина через тиждень вже може бути вдома.
Це дає змогу реабілітувати швидше хворих, мінімізувати травму, не досягаючи лапаротомії. Це специфічне обладнання, воно дає змогу те, що це не такий прошарок хворих великий, але він специфічний, який має не так багато клінік в Україні, дає можливість видалити ці поліпи.
Завдяки такому лікуванню доброякісних новоутворень прямої кишки в обласній лікарні майже півсотні пацієнтів вже отримало допомогу.
У Полтаві попрощалися з українським солдатом, батьком трьох дітей Володимиром Сердюком. Він добровольцем вирішив стати на захист України. Однак цього липня на військовому стрільбищі навчального центру у чоловіка зупинилось серце. Спогадами про Володимира Сердюка його рідні та сусіди поділилися з нашими журналістами.
У Свято-Успенському соборі попрощалися з сорокатрирічним українським солдатом Володимиром Сердюком. Родом чоловік з Нестеренків, проживав у Полтаві. Працював інструктором з водіння в одній із автошкіл.
Всі його любили. Він спокійно все розкаже, як вони просилися. Ми хочемо до Вови. Він спішив жити, він жив активно.
Батько трьох синів Володимир Сердюк вирішив стати на захист України добровольцем. Призваний двадцять шостого травня цього року до військової частини А тридцять один нуль два Національної гвардії. Був командиром другого стрілецького відділення п'ятого стрілецького взводу резервної стрілецької роти.
Каже, я вже більше не можу тут сидіти і ждати оцього всього безконечно. Троє хлопців. Піду краще я. На перше серпня переказав жінці квіти, щоб купили на день народження. двадцять п'ятого липня маленькому сім рочків, щоб купили подарунок на день народження.
Згадує Володимира як світлу людину, яка завжди допоможе, його сусідка Марина.
Скільки було щирості, скільки було, знаєте, позитиву у його житті. Він завжди допомагав моїй матері. У нього була машина, він там, скажімо, підвозив, він допомагав там, це приватний будинок, він допомагав трошки по господарству.
Володимир Сердюк помер від зупинки серця двадцять четвертого липня на військовому стрільбищі навчального центру у Львівській області.
Зупинилось сердечко, нагрузки, хвилювання. Ми ж не знаємо як. Для мене Вова – це світла душа, це голубі очі і постійна посмішка.
Крім трьох синів, у чоловіка залишилися дружина, батько, мати та сестра. Поховали Володимира Сердюка на Затуринському кладовищі.
Залишки п'єдесталу пам'ятника на місці відпочинку Петра Першого, демонтованого у травні цього року, потребують якнайшвидшого захисту від руйнації перед настанням осені. Вже час визначитись із написом на новій інформаційній табличці, яку планують встановити на пам'ятнику Олексію Келіну. Про це говорили на засіданні робочої групи з охорони культурної спадщини і збереження історичного середовища Полтавської громади. Докладніше розповідаємо далі у сюжеті.
Частину п'єдесталу, що залишилася від пам'ятника на місці відпочинку Петра Першого, демонтованого у травні цього року на розі вулиць Спаської та Пилипа Орлика, необхідно якнайшвидше захистити від подальшої руйнації та провести там гідроізоляційні роботи. Про це йшлося на засіданні робочої групи з охорони культурної спадщини і збереження історичного середовища Полтавської громади. З переліком робіт мають визначитися до шостого серпня цього року.
Варто ну, провести реставраційні роботи огорожі, металеві огорожі, щоб вона далі не підлягала корозії. І також заізолювати поверхню гранітного стилобату, щоб до наступ... до настання холодного і дощового сезону, щоб там не накопичувалась волога і щоб ми потім не мали проблем зі збереженістю гранітного стилобату.
Хто профінансує роботи із захисту залишків п'єдесталу, погоджуватимуть з балансоутримувачем місця, на якому був пам'ятник відпочинку Петра Першого, заповідником поле Полтавської битви, зазначили на засіданні.
Пам'ятник у нас не на балансі, тому, ну так, якщо прямо скажу, витрачати бюджетні кошти чи комунальних підприємств, тому що вони отримують їх від нас, чи підрядних організацій, якщо я буду розпорядником, я туди на даний час не можу. Можемо додатково пропрацювати це питання з юридичної площини, але у нього є балансоутримувач цього місця безпосередньо. Я думаю, що балансоутримувач повинен там завершити ці роботи.
До середини серпня цього року мають визначитися із текстом нової інформаційної таблички на пам'ятнику Олексію Келіну, розташованого на перехресті проспекту Віталія Грицаєнка та вулиці Шевченка.
Департамент культури, молоді і сім'ї міської ради надав ті пропозиції цінової вартості матеріалів для виготовлення табличок на пам'ятник захисникам Полтави та коменданту фортеці Олексію Келіну. Нам треба зараз буде вже визначитись впродовж, думаю, найближчих тижня-двох щодо заміни, щодо того, що саме виготовляти. Піднімалося питання, я наскільки знаю, там навіть представники Інституту національної пам'яті навіть виставляли там обвинування, типу, ну там голосування якісь, який текст має бути на табличці.
Нагадаємо, наразі є дві пропозиції щодо текстів нових табличок. Перша від Українського інституту національної пам'яті «Українські леви. Боролись, боремося, перемагаємо» на честь кошового отамана війська Запорізького Костя Гордієнка та сучасних Зе Се У, та варіант від музею заповідника поле Полтавської битви «Пам'ятник на Мазурівці». На цьому місці знаходилися укріплення Полтавської фортеці. Обидві пропозиції поки що офіційно не затверджені, не демонтовані й старі таблички. Розглянули на засіданні і перспективи нового будівництва соціального житла по вулиці Пушкарівській, двадцять вісім, територія артскладів. Для цього необхідно визначити межі старого міського кладовища, місць поховань жертв Другої світової війни, щоб не будувати на кістках, підкреслили члени робочої групи з охорони культурної спадщини і збереження історичного середовища Полтавської тергромади.
Прохання просто допомогти віднайти ці документи, оскільки в цих самих документах додатками від пошуковців якраз і були оці викопіювання з території, зрозуміло, де знаходяться три розстрільні ями, де, як ми знаємо з німецьких документів, лежать близько тридцяти чотирьох тисяч людей. Але ці ями, вони займають невелику площу, орієнтовно десь близько двох гектар. Вкажемо оці межі, і там спокійно можна буде тоді будувати.
Для мене вся територія м, е, артскладів Полтавської територіальної громади є важливою не тільки в обговоренні, а й в стратегічному баченні, як ми маємо там рухатися.
Говорили на засіданні робочої групи з охорони культурної спадщини і збереження історичного середовища громади і про те, що найближчим часом варто підрахувати кількість мафів в історичному ареалі міста. Загалом розглянули п'ять питань порядку денного.
Правильно налаштовувати світло, робити якісні фото та відео, успішно вести соцмережі. Такі навички опанували у Полтаві працівники муніципалітету, представники громадських об'єднань та активні мешканці громади в рамках проєкту «Медіахаб» – простір для розвитку громадських комунікацій, діалоговий майданчик «Громада». Докладніше про проєкт розповідаємо у сюжеті.
Що ми можемо тут зробити, як ми можемо розташувати світло і камери для того, щоб записати якомога якісніший контент? Ваші ідеї.
Мистецтво фото та відеозйомки, успішне ведення соцмереж, розвиток комунікаційних навичок та цифрової грамотності. Такий курс теоретичних занять провели у Полтаві. До серії тренінгів «Медіахаб», простір для розвитку громадських комунікацій, діалоговий майданчик «Громада» залучили працівників муніципалітету, представників громадських об'єднань та активних мешканців громади.
Якщо баланс білого — це у нас холодні і теплі тона, то тінт — це у нас вже такі більш специфіка а, саме зйомки там, об'єктиву і фотоапарату, тому що деякі кадри можуть трошки завалюватися або в фіолетовий, або в зелений.
Мета проєкту «Медіахаб» – простір для розвитку громадських комунікацій, діалоговий майданчик «Громада», підвищення рівня комунікацій органів місцевого самоврядування та громадських організацій, розширення їхніх можливостей для взаємодії з суспільством та медіа, а також створення якісного контенту, що сприятиме соціальним змінам. двадцять дев'ятого липня завершився теоретичний курс, що складався з восьми тренінгів. Попереду практика, шість майстер-класів, говорять організатори проєкту.
В рамках проекту MediaHub у нас є навчальний компонент, який складається з двох курсів. Один курс – це для представників структурних підрозділів органів місцевого самоврядування. Якщо дуже коротко, то представники влади, які саме займаються комунікаціями. І другий курс для представників громадських організацій та активних мешканців міста. Тобто це такі комплексні курси, які включали в себе три напрями. Перший – це ес ем ем, ведення соціальних мереж, другий – графічний дизайн і третій – це виробництво фото та відеоконтенту. Окрім них, ми плануємо проведення шість майстер-класів, лайфхаки для відеозйомки, оперативна фото та відеозйомка, як зробити привабливий дизайн, як працює інтернет-реклама.
Серед слухачів теоретичного курсу Ірина Єресько, яка працює інженером з реклами та маркетингу на ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Вона переконана, отриманий досвід стовідсотково знадобиться в роботі.
Я займаюся веденням наших соцмереж, нашого сайту, нашого телеграм-каналу.
От, і це дає більший спектр можливостей. Е, Нам розказали, як це робити правильно, е, щоб людей зацікавити, от, як класно формувати тексти, як знімати відео, як робити фото, е, як е, робити гарне графічне оформлення. Тому е, отримали багато класних нових інсайтів.
Корисні знання після теоретичного курсу отримав і головний спеціаліст Департаменту культури, молоді та сім'ї Полтавського міськвиконкому Олександр Лазарєв.
Дуже велике дякую тим, хто організував такий тренінг. Було насправді дуже цікаво. З однієї сторони було дуже цікаво дізнатися щось нове, з іншої сторони було дуже приємно почути те, що ти, в принципі, знав і що ти, ну, хоч якось іще в темі. Ну, а так, взагалі, дуже багато інформації, яка однозначно і пригодиться на практиці. Дуже багато практичних інструментів з посиланнями на сайти. Так що зараз ще чекаю на майстер-клас, я з задоволенням візьму участь.
Ініціативу «Медіахаб» – простір для розвитку громадських комунікацій, діалоговий майданчик «Громада» впроваджує громадська організація Інституту розвитку територіальних громад Полтавщини спільно з Інститутом розвитку міста Полтава та Полтавською міською радою у межах флагманського партнерства програми розвитку ООН ПРООН в Україні та Європейського Союзу E U for Recovery розширення можливостей громад в Україні.
Пам'ятаю, як я мандрував у Полтаву. З нагоди сто вісімдесятої річниці перебування українського поета і художника Тараса Шевченка у нашому місті організували перформанс. Відвідувачі літературно-меморіального музею імені Івана Котляревського могли насолодитися грою бандуриста, віршами Тараса Шевченка, а також дізнатися більше про полтавські стежки Тараса Григоровича. Де побував Шевченко в липні тисяча вісімсот сорок п'ятого? Дивіться у сюжеті.
Світе тихий краю милий, моя Україно.
Пам'ятаю, як я мандрував у Полтаву. З нагоди сто вісімдесятої річниці перебування українського поета і художника Тараса Шевченка в нашому місті організували перформанс. Шевченкові думи ожили на струнах народного бандуриста Назара Божинського.
Граю іноді і думи, мої думи, також «Розрита могила». Багато речей, які створив Тарас Григорович, вони потім пішли в народ і стали народними піснями.
А про полтавські стежки Тараса Шевченка відвідувачам розповіли співробітники літературно-меморіального музею Івана Котляревського. Будинок Котляревського у Полтаві – один із акварельних ескізів, які Шевченко для археографічної комісії написав влітку тисяча вісімсот сорок п'ятого.
Ми вважаємо, що три-чотири дні першої декади липня вісімсот сорок п'ятого року Тарас Григорович Шевченко був сусідом Котляревського, хоча вже сім літ Івана Петровича Котляревського не було на світі. Оця старосвітська хатина з чудернацьким високим дахом, крихітними віконечками зацікавила Шевченка. Він одразу бере свій мольберт, свою палітру, шукає зручне місце, а теперішньої білої альтанки ще не було. Але точка, оцей майданчик видався Шевченкові дуже-дуже зручним.
Пізніше малюнок допоміг відновити будинок Котляревського у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Воздвиженський монастир у Полтаві – ще один акварельний ескіз Шевченка влітку тисяча вісімсот сорок п'ятого.
Монастир прекрасно видно з нашої Соборної гори. Остаточно ми не утвердилися в думці, звідки з Соборної гори, тобто десь ближче до альтанки теперішньої, а в нас же є ще чудовий оглядовий майданчик за козацьким хрестом на горі Панянці.
Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу.
Також в рамках перформансу відвідувачі могли насолодитися театралізованою декламацією віршів Тараса Григоровича.
Все так елегантно, гарно, цікаво, незвичайно.
До душі. Вони дуже інтелектуально, дуже з, з, з великою е, любов'ю це все доповідають нам.
Організувала перформанс «Пам'ятаю, як я мандрував у Полтаву» екскурсовод Діана Дашкова.
Наш перформанс присвячений популяризації безсмертної спадщини нашого славного пророка, кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, який дуже високо оцінював творчість Котляревського, надихався ним і називав його батьком.
Захід відбувся в рамках реалізації грантового проєкту «Віртуальна подорож у пошуках скарбу Івана Котляревського» за підтримки Українського культурного фонду.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого і ар те пі ел ю ей. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось.